Звідки наш мозок бере інформацію і як він обробляє? Тут е, є зріз мозку і функціональність наших е, нейронів, як вони вибудовуються. Зір, слух, смак, нюх і дотик, тобто відчуття тілесні, це і є наші процеси, які дають уявлення про навколишній світ і повідомляють про загрози, допомагають сприймати інформацію, аналізувати. Ось ці органи чуття активізують достатньо прості фізичні процеси, пов'язані зі зміною цього потенціалу. Ми бачимо конкретний предмет, ми можемо доторкнутись, побачити, відчути запах, ми можемо отримати багато інформації. І вони пов'язані зі зміною потенціалу на мембрані периферичних нервів. Ось тут є оптика нерву і відростків, які закінчуються периферичні нейрони. Як вони формуються? Таким чином, об'єднуючись, клітини формують нейрональну сітку, і ці контакти роблять наш мозок працездатним. За їхньою допомогою е, наш мозок керує іншими системами в організмі, дозволяє опрацьовувати вхідну інформацію, генерувати знання і створювати наші світовідчуття.